Так, це відео про те, як загрузити адрес і кастомер, якщо вам доведеться це робити. Значить, підключаєтесь до Wi-Fi, планшет уже підключений. Заходите на Gmail. Я попросив Андрія скинути мені бази Миколаєва. Ну от, кастомера немає, є адрес. Скачуємо адрес. От він завантажується. Якщо тут буде кастомер, ну, значить і його так само скачуєте. Виходите, заходите в програму база, нажимаєте «Загрузить». Планшет в цей момент не чіпаємо. До тих пір, поки не появиться ось тут маленьке віконце з якоюсь інформацією. Це може тривати близько однієї хвилини, але зазвичай проходить десь за 30 секунд. Все залежить від об'єму бази адресов. Все, база адресов загружена. Якщо буде кастомер, то ще напише «база заказчиків загружена». Після цього можна користуватися планшетом в тому регіоні, на який були загружені адреса.